Крила. ліна, Пастенко. А й правда, крила тим грунту не треба, В землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно і правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вона ті крила не з споухупір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого з вірності у кохань, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрій. Людина нібито то. Не крила має, а крила має.